Близько тижня тому інфопростір сколихнула неоднозначна заява колишнього радника голови М В С Вадима Денисенка щодо необхідності продовження заборони на виїзд за кордон для чоловіків сроком ще на три роки навіть після завершення воєнного стану. Ми поцікавилися у миколаївців, що вони думають з приводу цієї ініціативи.
Я вважаю це взагалі незаконним, і це рішення те, що принижує гідність людини і її свободу.
Я проти такого, такої, такі, такої ініціативи, тому, що, тому що людям треба ж якось виїжджати за кордон та по справах своїх. Мені для себе важливо, щоб були, щоб в мене була можливість виїжджати за кордон.
Більше ні, чим так. Тому що я не думаю, що в цьому е, буде потреба. Тому я скоріше скажу ні, чим так. Хоча десь так, можливо, в чомусь він правий, але більше ні.
Я так розумію, це деякий час, поки буде віднов- відновлення країни робитися. Ну, тому що ну, закінчиться війна, там буде перемога, е, відкриють кордони і всі, всі, всі поїдуть з країни. Нас і так залишилось, напевно, мільйонів двадцять, ну, а то, я е, розумію, навіть менше. А вийдуть всі ті, хто цього чекає, залишиться десять мільйонів в Україні, ну, і хто буде працювати.
Більше не підтримую. Хотілося, щоб ніхто не виїжджав з України, щоб всі українці жили у себе вдома.
Кожний закон має а, не тільки пряму норму, але і норми, які е, вказують і права, обов'язки, і виключення. І якщо в законі будуть виключення, які не будуть якось обмежувати права людини, то, я думаю, такий закон може, можна проголосувати депутатам. Але в цьому складі я б їм не довіряла.
Це вже геть зовсім суперечить будь-яким людським поняттям, бо люди наразі просто заперті у клітці, наші чоловіки, вони не можуть виїхати. І ще й після війни хочуть тут закрити. Причому ці ініціативи вигадують люди, які ж знаходяться за кордоном, або чиї діти вже за кордоном. Тобто це несправедливо. І, на мою думку, це тільки погіршить стан усього наразі, бо більшість людей і так вже не задоволені цією позицією.
Як бачимо, серед миколаївців знайшлися і ті, хто підтримує подібну ініціативу Денисенка, але все ж таки переважна більшість містян висловилася проти. Як будуть розвиватися події, побачимо далі. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.